Всім привіт від командира роти «Аркан». Ми маленька родина, яка прикриває небо. Але, на жаль, нам самим не впоратись, і ми чекаємо саме на тебе.
Мангус, чому ти обрав саме «Аркан»?
Бо завдяки цим клятим русакам в 23-му році я був тяжко поранений. А в цьому підрозділі я маю велику можливість нищити їх та їхню техніку.
Малий, чому ти обрав саме «Аркан»?
Тепер я можу бомбіть бомбас не тільки на слово.
Корж, чому ти обрав саме «Аркан»?
Тому що я можу зробити з будь-чого вибухівку, щоб нищити кацапа на Донбасі.
Сатана, чому ти обрала саме «Аркан»?
Тому що коли я була волонтером, я забезпечувала військо усім необхідним, але мені цього стало замало, і я вирішила забезпечувати окупантів смертю.
Криша, чому ти обрав саме «Аркан»?
Тому що в «Аркані» є програма 1824. Тепер у мене є мільйон та гідна заробітна плата на шикарне майбутнє. І тепер я можу знищувати майбутнє окупантів.
Ізюм, чому ти обрав саме «Аркан»?
Тому що я не граю в Counter-Strike, а роблю це в реальному житті і захищаю Україну.
Дрончик, чому ти обрав саме «Аркан»?
Бо тут я можу робити те, що любив робити в дитинстві. Палить посадки, за це не получу по шапці. А ще я люблю Прозоро.
Хребет, чому ти обрав саме «Аркан»?
Тепер я ганяю на тачки і не боюся штрафів. Гайда до нас. Тут ще є місце.
Сидиш дома, ховаєшся від ТЦК. Чувак, це реально крінж. Не будь скуфом, приєднуйся в «Аркан», нам потрібен твій вайб.
Хлопчик хоче виїхати за кордон, а дорослий мужчина відновлює кордон.
Гайда в «Аркан».
Мотори, звуки автівок замивають співи платівок. І якщо це по-справжньому.
Ходи, ходи.
Це наш Аркан.